Привіт, дорогі мої і любі телеглядачі.
<laughs>
Ну, от на тобі, знову.
Що знову, Добрячок?
Ну, малята, мишка знову наша плаче.
Я не знаю, що мені робити.
То як це ти не знаєш?
А так, я якась зовсім не талановита.
О, ну, знову. Що ти таке кажеш, мишко?
А що я кажу? Те, що є, те і кажу.
А от і не те, що є. У кожного з нас є таланти, і ми можемо навіть не здогадуватися, що ми можемо бути настільки важливі і корисні для когось, ну або ж для чогось.
Ти так вважаєш?
Так, і щоб підтвердити свої слова, я тобі розкажу історію про одну піщинку.
Про кого?
Про одну піщинку, яка лежала на морському дні і навіть не думала, що може статися з нею щось дивовижне. На цьому дні океану лежала собі одна піщинка, яка не хотіла, як і всі інші, просто так собі лежати.
Не хотіла?
То ні, вона думала, що у неї є інше призначення, не просто лежати на дні океану. Вона не знала, що їй робити. І ось вона думала, думала, і тут почула крик «А-а-а!»
Що? Де? Хто кричав?
Так само і піщинка подумала. І, озирнувшись, вона побачила золоту рибку. Вона сварилася на свою подругу, бо та дещо забула.
Що забула, Добрячок?
А вона забула їхній танок, який ці рибки завжди танцювали на величезному святі.
Що ще за величезне свято на дні океану?
Свято народження перлинки.
День народження перлинки?
Так, коли народжувалася перлинка, то всі жителі океану припливали з різних куточків, щоб тільки поглянути на таку красу.
О, Добрячок, а це і справді краса.
То ще й яка, мишко? Перлинка своїм сяйвом наповнювала дно океану, і воно вже не здавалося таким похмурим.
Справді?
І ця піщинка, почувши розмову цих рибок про свято, про красу тієї перлини, Одразу ж захотіла теж її побачити.
Звісно, хто б не захотів? Я, наприклад, теж захотіла б, Добрячок.
А піщинка хотіла була догнати тих рибок і все у них розпитати, де, як, що буде відбуватися, та не встигла.
О, не встигла, от бідненька.
Ті дві рибки поплили, покрутивши хвостами.
От вертихвостки, як же вона тепер, бідненька, дізнається про все це дійство?
Та дуже просто, Мишко. Адже всі жителі океану тільки про це й і говорили.
Ага, їй треба було когось іншого запитати.
Так, і тут якраз пробігали два морських коника.
Що за коники такі?
Вони були найшвидші в океані, і їх назначили сповіщати про всі визначні події на океанському дні.
Такі швидкі.
То ще які! Вони промчались біля піщинки так швидко, що вона навіть не змогла розчути, що там і де відбувається.
Знову не почула.
Так, та ці коники тільки закрутили її у коловороті інших піщинок і поскакали собі далі.
Ну, Добрячок, а як же їй дізнатися про те свято? Де воно і як воно все відбуватиметься?
Та не засмучуйся, Мишко, бо піщинка теж засмутилася, та від старої акули, яка неподалік пропливала, вона почула дещо.
Що?
Вона почула щось про мушлю.
Про яку мушлю?
А от про яку піщинка не розчула. І тому почала шукати по дну найбільшу мушлю. І коли знайшла, то так зраділа.
Справді, вона ж потрапить тепер на концерт, на свято.
Але та піщинка не могла чекати, коли нарешті настане те свято.
А чому?
Бо так вже їй кортіло подивитися на ту перлинку.
Але ж як це зробити?
Піщинка і з того, і з того боку, і з іншого заглядувала, і їй вдалось якось туди, у ту мушлю, заповзти.
О, і що сталося?
І сталося щось дивовижне.
Що?
А піщинка там заснула.
У мушлі?
Так. І ось настав день великого свята – народження перлинки.
А де ж піщинка? Вона хоч прокинеться чи все проспить?
Та, звісно ж, прокинеться. Адже коли мушля відкрилася, то всі замість піщинки побачили перлинку.
О, Як таке може бути, Добрячок?
Та, Мишко, дуже просто. Коли у мушлю молюска потрапляє якийсь подразник, то молюск викидає таку речовину перламутрову, яка нашаровується одна на одну і утворюється перлина дивної краси.
Як це чудово, Добрячок!
Та ще й як! Перлинка прокинулася і навіть не зрозуміла, що сталося. Чому зібралося стільки жителів океану і чому всі так на неї дивляться?
Бо це ж вона, ота перлинка.
То справді. І тоді вона сказала: нарешті я зрозуміла, що кожен може стати корисним і важливим. І з кожним може статися щось дивовижне.
Як чудово! Значить, і зі мною теж?
То звісно, Мишко, і з тобою, так і з нашими малятами. Потрібно просто пам'ятати, що кожен з вас є особливим для Бога, і для кожного він приготував щось дивовижне.
Дякую, Добрячок, за таку чудову історію.
Та будь ласка, Мишко, а нам вже пора готуватися до сну.
Ох, справді, на добраніч вам, дорогесенькі малята.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.